Помандруємо трохи країною математики. Влітку дуже багато комах. А давайте їх порахуємо. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки комах? Десять комах. І у нас намальована яка цифра? Цифра десять. Вірно. А подивіться на комашок і скажіть, яка комаха перша? Так, перша бджола. А яка комаха остання, десята? Десята бабка, вірно. А покажіть і скажіть, яка комаха шоста? Так, шоста гусениця. Яка комаха третя? Третій равлик, вірно. А яка комаха дев'ята? Покажіть її та назвіть. Вірно, дев'ятий метелик. Чудово. Ми з вами пригадали, як рахувати до десяти, а тепер пропоную пригадати цифри від одиниці до десяти. Це цифра один. Це цифра два, цифра три, цифра чотири, цифра п'ять, цифра шість, цифра сім, цифра вісім, цифра дев'ять, цифра десять. Добре. Покажіть мені цифру чотири. Ось вона. А тепер покажіть цифру дев'ять. Це вона. Покажіть цифру два. Тут вона. Покажіть цифру вісім. Це вона. А покажіть цифру десять. Ось вона. А де цифра три? Вона тут. Вірно. Молодці.
Тепер пропоную нам трохи порахувати. Подивіться у перше віконечко. В ньому сонце. Давайте порахуємо разом, яка кількість сонець у віконці. Одне, два, три, чотири, п'ять. Яка кількість сонець? П'ять сонець. Які це дорівнює цифрі? Цифрі п'ять. Оберемо її. Ось вона. Добре. Порахуйте, яка кількість парасольок у другому віконці? Порахували? Скільки парасольок у віконці? Три парасольки. Яку цифру оберемо? Цифру три. Знайшли її? Так, ось вона, вірно. Подивіться у верхнє віконце, там пальми. Порахуйте самостійно кількість пальм. Яка кількість пальм? Дві пальми, вірно. Яку цифру оберемо? Цифру два. Чудово. А тепер дивіться у нижнє віконце. Тут літні ліжка. Давайте їх порахуємо. Рахуйте самостійно. Порахували? Яка кількість ліжок? Сім ліжок, вірно. Яку обведемо цифру? Цифру сім. Подивіться у верхнє віконечко. Тут окуляри. Сонячні окуляри. Порахуйте, яка кількість окулярів. Порахували? Добре. Скільки окулярів у віконечку? Дев'ять окулярів. Вірно. Яку цифру ми оберемо? Цифру дев'ять. Чудово. А тепер подивіться у нижнє віконечко. Тут м'ячики. Давайте разом порахуємо м'ячики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Яка кількість м'ячиків? Десять м'ячиків. Яку цифру оберемо? Цифру десять.
А ось іще одне цікаве завдання. Нам з вами потрібно порахувати кількість сонечок, кількість м'ячиків, кількість скибок кавуна та кількість морозив і записати відповідні цифри у віконечко. Отже, розпочнемо. Давайте рахувати сонечка. Знайдіть всі сонечка і порахуйте їх. Порахували? Скільки сонечок ви знайшли? Шість. Вірно. Яку цифру напишемо? Цифру шість. Чудово. А тепер порахуйте м'ячики. Знайдіть всі м'ячики, порахуйте їх. Порахували, скільки м'ячиків на малюнку? Три м'ячика. Яку цифру поставимо? Цифру три. Вірно. А тепер треба порахувати скибки кавуна. Знайдіть та порахуйте їх. Скільки скибочок? Три скибки. Чудово! Ставимо яку цифру? Так, цифру три. І останнє треба знайти і порахувати усі морозива. Знайшли? Порахували? Яка кількість морозив? Одне морозиво. Яку цифру ставимо? Цифру один. Вірно. Ми з вами побували у країні математики, порахували комах, пригадали цифри і пограли в веселі ігри. На цьому заняття завершується. Дякую за увагу. До побачення!